Привіт. Я вже сходила в бюро, віднесла свій документ, який дає право і на працю, в тому числі, новий, з новими датами. Взяла ключі від машини, щоб сьогодні поїздити на робочій машині, бо багато їздити треба і багато працювати. І в нас ще новина: у Лії вітрянка. Так, потихеньку-потихеньку, але сьогодні вже так достатньо сильно її обсипало. Ну, я помітила ще позавчора. Залишила вдома її, тому що і, ну, і залишила вдома Петра і Гришу. Скористалася такою не дуже правильною, таким моментом, скажімо так, який не можна виправдати, звичайно. Але сьогодні короткий день в школі, буквально пару годин. Вони пропустять шкільних, добре, три години. В них мало йти уроки, три уроки вони пропускають через те, що вони будуть з Лією, але вже скоро повернеться Семен з Миколаєм, тобто самі вони ось так менше, менше двох годин будуть, і я до того ж до них забігаю, бо я тут поряд. Якось так. Потім вже вони всі разом будуть вдома до вечора. Ну і я буду зах... У мене буде обід дві години. Якось так все буде відбуватися. А, і я там з'ясовувала, як це в мене працює на роботі з моїм контрактом, якщо в мене буде, якщо діти хворіють, бо в мене це перший прецедент такий. Якщо діти захворіли, як це, чи це оплачується? Сказали так, але мені ще треба розбиратись як, бо сказали згідно контракту. А як це відбувається при погодинній роботі, ще треба з'ясовувати. Ну що, <clears throat> дві новини добрі. Одна маленька, інша більша, краща. Розказала своїй бенефіціарці, клієнтці про ситуацію з дітьми, з Лією. Ну, вона поскаржилась на свої проблеми. Я в неї просто попросила, щоб завтра я не з дев'ятої до десятої в неї працювала, а з восьмої до дев'ятої. Я думаю, що Лія ще спатиме в цей час, а я попрацюю, а потім вже буду з нею. І вона погодилась.
А, і ще вона мене відпустила на двадцять хвилин раніше. Так от, моя історія її засмутила. А це маленька новина. А більша новина, що мій чоловік повертається з Тулузи, з Бланьяка, тому що в них в районі називається, який Бланьяк називається, там, до речі, розташований аеропорт, немає світла. Схоже, по всьому району, не тільки в них в офісі. Незрозуміло, що, всіх розпустили. Він їде додому, буде віддалено працювати. Тобто десь за півгодинки, пів на одинадцяту точно, він вже має бути вдома. А там вже об одинадцятій діти повернуться старші. Тож, це добра новина і для мене. Враховуючи, що мені ще багато працювати, я додому забігаю. У мене п'ятнадцять хвилин ще є до наступного місця. Побуду трошки з дітьми, перевірю, як у них справи. Дуже показово, як я знаю, що машиною ніхто не користувався тиждень як мінімум. Тобто я остання була, хто їздив за кермом цієї машини. Це заряд. шістдесят кілометрів залишилось заряду. Саме стільки я ось і залишала, коли ставила тут на парковку. Тож думала, хтось зарядить машину, але, але ж ні. Сподіваюсь, мені на сьогодні вистачить. Bonjour! Ще кілька слів хотіла сказати про свою бенефіціарку, вранішню розмову з нею, те, що вона жалілася. Її чоловік має Паркінсона, синдром Паркінсона, хворобу Паркінсона. Йому вісімдесят вісім років, йому дуже було погано, і там і на фізіотерапії щось йому стало погано, він там зовсім вже відмовляє йому тіло його. І вона каже, ну це прямо терор для мене, тому що мені дуже важко, їй самій вісімдесят п'ять, і мені важко дуже. Ну і лікарі кажуть, що типу, не сподівайтесь, ну краще йому не стане, ну готуйтесь і так далі. Ну, загалом вона така сумненька. А ще показувала фотографії світлини з весілля. Її ще одна Ем, онучка, так, petite fille. Вийшла заміж за чоловіка, в якого двоє дітей, десять і вісім років, дівчата. Його дружина померла, коли їй було тридцять років від раку, раку грудей, тобто таке теж трапляється тут, незважаючи на високо розвинену медицину. І ось онука вийшла заміж. Їй вже за тридцять, ну так, судячи навіть з фотографії, їй близько сорока, я думаю. Але утворилася нова сім'я, і я рада, звичайно, за дітей, що в них є тепер нова мама. Ну, думаю, насправді я думаю, що вони ж не там не за місяць одружились, мабуть, вони і жили вже багато років разом, що у Франції це цілком прийнятно, навіть є різні типи стосунків і різні типи реєстрації цих стосунків, види партнерств, скажімо так. Навіть коли заповнюєш різні анкети і треба свій сімейний статус відмітити, то там варіантів мінімум п'ять. Тобто не так, що заміжня, незаміжня вдова, є там ще додаткові форми стосунків. Тож, думаю, що так, це в них дуже свідомий, усвідомлений крок, подія. Ну, менше з тим, вітаю їх з цим. Такі історії французькі життєві в мене тут трапляються. Bonjour! Pas de personne. Привезла наступну свою бенефіціарку на фізіотерапію. І тут поряд ростуть величезні волоські горіхи. Буквально ось так це виглядає. Свіжий врожай. Думаю, що мало хто це збирає, але все це належить комусь. Так просто це не можна прийти позбирати, я думаю.
Je laisse la parole.
Так, ну що, на сьогодні я закінчила, відпрацювала і показала вам кілька кадрів, що сьогодні приготувала. Просто така особливість, чого я не робила раніше в, в Україні. Так от, це зелена квасоля, яку тут дуже багато їдять, це правда. Причому, ну, ти ж, якщо вона свіжа, ну, навіть принаймні заморожена, її все одно треба варити для того, щоб вона стала придатною для споживання, достатньо м'якою. А французи купують консервовану її вже, ну, або самі консервують, мабуть, десь на фермах, не знаю. І потім для того, щоб приготувати гарнір, ну, я вже неодноразово бачила, і, власне, сьогодні таке приготувала. Це консервована квасоля з цибулею шалот, посмажена на вершковому маслі. Там трохи ще чесничку. Загалом вийшло непогано. Тому ось вам спосіб такий. Ну і готове м'ясо – це щось типу шинки, насправді відварене таке куряче м'ясо готове, яке такими шматочками продається. Ну, це те, що купують моїм бенефіціарам діти, закупи роблять раз на тиждень, і ось воно в холодильнику зберігається. Тож сьогодні була така в них вечеря. Вони ще їдять десерт, це там мус шоколадний, або йогурт, або пудинг, ну, те, що теж готове продається. Власне, така історія. Їду додому. В мене зараз є ще одне завдання. Я буду це вже, мабуть, втретє робити, чи вдруге, вдруге точно ставити на зарядку машину, а до цього, ну, а забирати, власне, з цього гаражу втретє. Причому я залишу на зарядне на ніч, покажу цей ангар наш <laughs> муніципальний, і ключі покладу в спеціальну там скриньку поштову в самій мерії. Так що зараз все побачите. Так, не знаю, чи ви побачите масштаби, але це такий величезний, величезний ангар, який я називаю гаражем.
Поліцейська машина стоїть. Ну і так, власність муніципалітету. Так, цього вже достатньо. Ось тут розетка і, до речі, громадський туалет. Тут у мене є шнур зарядний. Сама мерія вже закрита, але ось тут є місце для кореспонденції.
І я не
Алія не виходила,
Е, тато сказав їй, що краще не виходити, і ти тому що вона хворіє. Я, і е, Алія вона сказала, ну, але вона не почала плакати, але вона по- вже, мабуть, забула.
а вона хотіла. Не дуже то й хотілося, так?
Окей, Микола,
Літачки різних моделей.
Я пробую, але вони зараз виграють.
Так. Було б краще, якби ви використаний папір використовували, а не чисто білий. Ну, то таке. <laughs> Не літає. <laughs> Щось не так з моделлю твоєю, Миколай.
у мене бач палку, коли показував. Це рекорди ми ставимо, і це мій рекорд. Ось.
Круто. Ого.
Трошки далі.
Ти тільки йдеш, чи ти вже виходив?
Тільки йду.
Окей. <laughs> Взагалі-то тут світло вмикається.
Готові до магічних трюків. Та-да!
Справжня магія!
Привіт, друзяки! Дозвольте представити вам мого вірного компаньйона Джейка.
Так, завершую влог, тому що, як завжди, редагую, і в мене є ще кілька слів. Отже, наступний день я залишилась вдома з Лією. Ну, все як планувала, відпрацювала вранішню годину. Лія не спала, але вона була з братиками, вони ще... Семен не пішов ще в коледж, ми нормально так.
Ку-ку.
Ой-ой-ой. Моя холюся, Лієчка хворіє. У нас ситуація погіршилась ще більше, обсипало.
У мене маленький пупух.
Пупух, так. І сьогодні в день я від, відмінила, анулювала там кілька годин. Вечором, коли вже діти мають повертатися зі школи, я поїду ще пару годин попрацюю. Якось так. Е, лікарняний. Я поговорила зі своєю кузиною, двоюрідною сестрою, і вона сказала, врешті ми поговорили і з того досвіду, який мають її колеги, бо вона сама ще не брала в, у Франції лікарняний. Зрозуміло, що невигідно йти на лікарняний, тому що там три-чотири перші дні начебто зовсім не оплачуване це, а коли далі продовжуєш хворіти, то це вже там фонд соціального цього страхування щось нараховує, але все одно буде менше, ніж заробітна плата. Якось так, у п'ятницю мій чоловік віддалено працює, понеділок, вівторок, думаю, що теж. Тож якось будемо так обходитись без лікарняного. В понеділок підемо до лікаря. Сподіваюся, вже, щоб просто взяти довідку для школи, але подивимось, як у нас все буде проходити. Поки що прогресує наша вітрянка. Тому таке. Добре, дякую за перегляд. Дякую, що повертаєтесь і дивитесь ці влоги, слідкуєте за нашими новинами. Сподіваюсь на ваші вподобайки, коментарі. До нових зустрічей.